Друзі, дуже класні новини по проекту DOGS. Нагадаю, якщо ви ще не брали участь, дуже просто. В закріпленому повідомленні є в телеграм-каналі посилання, відкриваєте DOGS. Вам нічого не потрібно робити. Просто зайшли, побачили свою нагороду і на цьому все. Ось бачите мій баланс, ви його можете зараз перерахувати приблизно, скільки буде потім, коли вийде вже. І можете також зробити просто реєстрація. Що відомо наразі? Перше, спільнота отримає більшу частину токенів, тобто не буде жорсткого такого зливу, як був на PixelTap. Це вже дуже позитивно. Далі, ніяких не буде блокувань, тобто ось у вас 100%, ось у мене 8 тисяч монет, ми тобі дамо 800, а інші там на 10 років розтягнемо. Такого тут не буде. Ваші токени, як з ноткоїном, будуть вам одразу доступні, коли буде лістинг. Немає ранніх інвесторів у проекту, тобто нема кому особливо зливати ці монети, крім, власне, тих, хто зареєструвався. І також можна все буде зробити в рамках Телеграму. Тому, як на мене, максимально просто треба проявлятися в таких іграх. Тут багато є. DOGS, бачите, може добре роздати, при тому, що нічого не потрібно робити, просто зареєструватися. Також нагадаю, що ми продовжуємо грати і в Хамстера, і в Catizen, і в Blum, всі інші ігри, бо ніхто цього не відміняв, що вони також мають ліститися. І скажу пару слів про біржу OKX. Там через кілька днів буде потужний джампстарт. Я особисто буду брати участь і вам можу радити, якщо у вас є вільні біткоїни, ефіріуми від 0 до 3,5 ефіріумів і до 0,3 біткоїна на аккаунт можна класти. Це хороша сума, більше 20 тисяч доларів можна покласти. І отримати за кілька днів непогану дохідність. Я минулого разу вам розказував, коли був джампстарт, я клав 2 ефіріума і мені капнуло більше 200 доларів за 3 дні. Просто за те, що я тримав їх не на балансі просто, а поклав у джампстарт, нічим не ризикуючи, бо це треба, щоб біржа OKX різко заявила, що все, ми не платоспроможні, ми тікаємо. Не уявляю на бичому ринку такого. Особливо, коли реально топова біржа, Bybit, OKX, Binance, BingX, ось я посилання також залишаю в Телеграмі. Це топові біржі, я сам користуюся, сам тримаю гроші, можу вам радити їх, бо вони реально, як на мене, одні з найнадійніших і плюс дають багато переваг, ті ж лончпули, ось бачите, джампстарти, різні активності, просто роздачі бувають, про все це також в Телеграмі. Тому не ігноруємо ці можливості, користуємося, чекаємо лістингів, про все буду повідомляти.